Сьогодні ми з вами проведемо заняття з мовленнєвого розвитку. Тема заняття – заучування української народної потішки «Печу, печу хлібчик». Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні на наше заняття завітала наша подружка, лялька Марійка. Доброго ранку, лялько Марійко! Доброго ранку, дітки! Малятка, скажіть, чи снідали ви вже? Мабуть, так. Чи смачно вам було? Дуже-дуже. А що ж ви зараз будете робити? Гратися, мабуть, так, зі своїми улюбленими іграшками. Дітки, а скажіть, чи снідали ваші іграшки сьогодні? Мабуть, ще ні. Давайте для ваших іграшок спечемо смачненький духмяний хліб. Давайте? Як це робити, я вам зараз розповім. Слухайте уважно. Прослухайте, будь ласка, українську народну потішку «Печу, печу хлібчик». Печу, печу хлібчик діткам на обідчик. Меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у пічку, шусть у пічку. Саджай виймай, саджай виймай. Ріжу, ріжу та куштую, гам? Малятка, про що ж нам розповів цей віршик? Печу, печу. Що? Хлібчик. Діткам на обідчик. Меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у пічку, шусть у пічку. Саджай, виймай, саджай, виймай. Ріжу, ріжу та куштую. Гам? Довго слухали малята? Час настав відпочивати.
Um, wait. Bum, ba, bum. Bum, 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 bum. Da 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 da.
Ba-dum bum. Boom.
Малятка, погляньте, будь ласка, ще раз, як потрібно випікати хлібчик, та запам'ятайте. Зараз я буду вам розповідати віршований текст і відповідно до тексту показувати рухи та жести. Будь ласка. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у пічку, шусть у пічку, саджай виймай, саджай виймай. Ріжу, ріжу та куштую, гам? Немає. Ось ми з вами, малятка, і навчились випікати хлібчик. Тепер ми зможемо нагодувати усіх-усіх наших іграшок. Дітки, наше заняття добігає до кінця. Наша лялька Оленка прощається з вами. До побачення, малятка, до наступної зустрічі!